Для кожного з нас, українців, важливо почуватися впевнено у такий нестабільний час. Компанія M-KLIMAT робить усе можливе, аби забезпечити енергонезалежність як для домогосподарств, так і для підприємств. Ми будуємо сонячні електростанції, щоб ви мали власне стабільне джерело енергії. Наша команда складається з понад двадцяти висококваліфікованих фахівців, які супроводжують вас на кожному етапі від підбору обладнання та створення три D-проекту до післяпродажного обслуговування. Перед початком робіт ми здійснюємо виїзд на об'єкт, де аналізуємо всі технічні особливості електромережі та даху. За нашими плечима реалізація сотень проєктів для приватних клієнтів і підприємств різних сфер. Долаємо складні часи разом. Обираючи M-KLIMAT, ви обираєте надійного партнера на шляху до вашої енергонезалежності.